Усім привіт на моїй затишній кухні. Сьогодні я в такій ролі <laughs> фудблогера, але ви ж знаєте, що я люблю поєднувати непоєднуване, тому робила вже розпаковку і говорила про психологію. І тут вирішила приготувати млинці і думаю, так, а чому б вас теж не взяти на мою кухню і не залучити до цього процесу? Тому сьогодні я буду готувати млинці і одночасно буду з вами говорити про різні-різні теми, як себе знайти, в чому моє призначення, а як бути собою, автентичність, гроші. В общем, я підготувала такі найголовніші питання, з якими найчастіше до мене приходять мої клієнти, пишете ви мені, мої підписники. Ось, і я вирішила це поєднати, я собі їх записала на ноутбук і разом з цим всім процесом буду з вами спілкуватися. Значить, я буду готувати сьогодні млинці з дуже класною начинкою, курочка та гриби, це моя улюблена начинка. Ось, так що я запрошую вас до перегляду, я відразу скажу, що монтувати це відео я не буду. Максимум, що я буду робити, це натискати паузу і, власне, таким чином, да, буду переходити за стіл, бо тут різні процеси, да, спочатку там порізати, смажити, завертати. В общем, я вас запрошую в цей мій такий експеримент. Так, значить, я зараз буду потихесенько замішувати тісто і разом з цим хочу вам сказати, що, як ви бачите, да, я саме та людина, яка не шукає причин, а шукає можливості. Тому що я могла б дуже довго сидіти, думати про те, що в мене немає студії, в мене немає оператора, а це все гроші, а це там якась кухня некрасива. Ні, я від цього кайфую, я знаю, що моя енергія, вона дуже трансформаційна, і зважаючи на те, що ви пишете мені і в Інстаграмі, і в Ютубі, то це підтвердження. Ось, і, власне, перестаньте реально шукати якісь причини, а шукайте себе, і разом з цим ви будете шукати те, що вам подобається. Тому давайте перейдемо до тіста. Значить, у мене, до речі, яєчко ось такі мені бабуся передала з села, так що в мене млинці будуть максимально смачними. Так, давайте зараз я одночасно ще піддивлюсь рецептик, тому що я така, знаєте, господарочка, я, звісно, люблю готувати, але млинці готую не сильно часто, бо вони дуже сильно, ну, довго-довго готуються. Так, додайте 4 яйця. Ага, хорошо, будемо зараз це все діло взбивати. Але давайте спочатку зробимо це окремо, а потім це все перелиємо в молочко. Ось. Тому, народ, я вам скажу так, воно життя настільки коротке, щоб думати, а що люди подумають, а як вона там правильно, неправильно, а що так вона вообще собі там дозволяє, да, от ці всі моменти. Це, повірте, людям всім на світі, на планеті, ви не вгодите. І якщо ви будете орієнтуватися на інших і забивати на себе, то діла не буде. Чому діла не буде? Та тому що елементарно для всіх хорошим не будеш, а якщо не робити так, як хочеш ти, то тоді буде і депресія, і апатія, і, в общем, походи до таких спеціалістів, як я.
Давайте зараз думаю, тут, щоб все вам чути було. Ось, так що я перестала думати, що там про мене подумають. Комусь подобається, комусь не подобається, хтось буде обговорювати, хтось навпаки буде брати приклад, когось ви будете надихати. Тобто, да, головне те, як ви почуваєтеся в своєму тілі і своєю душею. А на всіх інших, повірте, абсолютно начхати. Для всіх хорошим не будеш. Хорошо. Зараз давайте я бистренько замішаю тісто, щоб вам тут не шуміти, і зараз повернусь. Так, ну що, я вже ось замісила тісто, ось таке воно в мене вийшло. Зараз будемо дивитися, чи в Анжеліки Музиченко перший блін комом, чи все ж таки не комом. Зараз нехай нагріється сковородочка, і будемо з вами, значить, говорити. Я пропоную першу тему проговорити про призначення, бо це така фундаментальна тема, з якою до мене приходять, і хочу з вами її розібрати. Я, до речі, знаєте, що вам скажу? Щоб перший млинець не був нанівець, потрібно змастити це маселком. Або давайте ось такою моєю, до речі, на тему замовила ось таку олійку, і вона, до речі, дуже прикольна. Дуже прикольна, ну не саму олійку, а баночку для олійки. І вона дуже прикольна, тому що зручно ти цим дозатором пшик-пшик, і воно тобі на всю <laughs> пательню не розливається великим і жирним. Хорошо, хай вона прогріється. І мені аж, знаєте, аж стрьомненько, тому що ніби немає <laughs> права на помилку. Але про це теж поговоримо, тому що помилятися – це нормально. Ми всі люди, ми не роботи, ми не якісь запрограмовані комп'ютери, тому людський фактор ніхто не відміняв, помилятися нормально, головне потім себе зсередини не зжирати, як ми любимо це робити, да? <laughs> Хорошо, поїхали тоді. Будемо пробувати перший млинець. Напевно, нагрілось. Ну, давайте ще секундочку. Давайте перше питання візьмемо. Чи в кожної людини є призначення? Чи кожна людина народилася своєю місією? Особисто моя думка, що так, в кожної людини є своє призначення. Але проблема в тому, що дуже багато людей думають... Ой, боже, олію. <laughs> Дуже багато людей думають, що їхнє призначення, знаєте, має бути якийсь там спасти весь світ, я не знаю, там, допомогти тисячам людям, написати свою книгу, стати найвідомішим. Да? Тобто це ж не завжди про таке призначення. Це ми про такі призначення бачимо у фільмах, нам це розказують в якихось казках, але ми живемо в нормальному, звичайному світі, де в першу чергу людина – це людина. І ваше призначення може бути настільки неочевидним. Можливо, ваше призначення може бути елементарно навчитися пробачати людей. Да? Тобто ваше призначення – це ви прийшли на цю планету, в це втілення і просто напрацювати чесноту, яка називається прощення. Да? Тобто про це не напишеш в книзі, але про це потрібно говорити. Я просто чому вам так про це з впевненістю говорю?
Тому що я коли проводила свій курс, перший поток, значить, з дівчатами, у нас було там, я не пам'ятаю, чи восьмеро, коротше, до 10 дівчаток, і ми дуже багато розмовляли саме про те, як себе знайти, хто я, що я і в чому моє призначення. Ну, приходять же ж дівчата, да, і вони такі всі, значить, заряджені, що я хочу навчитися там заробляти 150 тисяч гривень в місяць, я там хочу стати бізнес-вумен, відкрити свій бізнес і так далі. І, ну, звісно ж таки, я, да, всіх там вислухала, да, окей, будемо працювати, але всередині я вже розумію, що люди взагалі себе обманюють, вони насправді не знають, що вони хочуть, і говорять ті хотілки, які здавалися б загально прийнятими. Да? Ну, типу ж всі гроші хочуть заробляти. Так, а ну, зараз, момент X. Ану, ану, опа! Бачите? Не кожен млинець на нівець. Так що, ось, і вони прийшли, да, з цією думкою, і вони так про це говорять, да, що хочу багато грошей, хочу бізнес. Це загально прийняті штуки. Ну, хто не хоче грошей, всі хочуть гроші. Але справа в тому, що не у кожного по своїх, скажімо, людських кодах, що вам потрібно саме заробляти мільйон. Можливо, як я вже проговорила, ваше призначення – це просто бути хорошою людиною, хорошою дружиною, я не знаю, там, народити дитину. Да? Зараз теж такий світ, що всі жінки повинні там бути незалежними, сильними, багатими і так далі. Да, це безперечно, да, я про дорослу позицію, про те, щоб кожна людина була незалежною, але це взагалі не означає, що кожній людині потрібно заробляти по 150 тисяч гривень і бути медійними, бути популярними. Тому давайте підрезумуємо, підсумуємо. Призначення є абсолютно в кожної людини, але якщо ви досліджуєте себе і ви вчитеся розмежовувати, де моє, а де нав'язане. Ось, тому призначення, да, це не щось, що вам послано з неба, да, хтось там зверху вам, значить, так, <laughs> беріть, да, тобто такого нема. Для мене призначення – це коли ви досліджуєте себе, ви розумієте, що ви хочете, що не хочете, і в залежності від цього ви починаєте якось діяти, ви починаєте впроваджувати свої таланти. От ще вам наведу приклад. Ми ж всі дуже різні, да? Тобто ми люди, в кожного свої якісь, я не знаю, установки, життєві досвіди, виховання і так далі. І справа в тому, що коли ви хочете бути як хтось, от, наприклад, я, да? Я стою, вам тут смажу млинці, так сказала, вам смажу, ніби ви прийдете і будете їх їсти, але в будь-якому <laughs> випадку можете приходити, я дуже, знаєте, така доброзичлива і завжди рада гостям. Але суть у чому, що я тут стою, смажу млинці і з вами розмовляю. Я могла б це не робити, бо думати, ой, та не все так ідеально, та в мене немає студії, та я там і купа причин. І, відповідно, Я б вас не надихнула. Але хтось з вас зараз подивиться і думає, я хочу так, як Анжеліка. Але задайте зараз собі питання, ну, типу, хочу як Анжеліка, щоб що? От щоб що? Головне питання. Тобто я це роблю, бо мені це подобається. Мені подобається щось говорити на камеру, мені подобається смажити млинці, мені подобається це поєднувати. Я обожнюю психологію, обожнюю ділитися своєю енергією. Але якщо ви хочете так, як хтось, условно, як я, то поставте собі запитання, що вам це дасть? От для чого ви це хочете? Ми ж можемо хотіти різні бажання з різних причин. Наприклад, да, про закриття, ай-яй-яй, про закриття, бачите, не перший млинець на нівець, а третій млинець на нівець. Ну, я, бачите, я ж психолог нестандартного мислення, тому в мене і млинці нестандартні. Давайте хоч їх попробуємо, як воно в мене взагалі. Слухайте, це дуже смачно. У мене собака тільки бігає туди-назад, туди-назад. Рубічка, тобі нічого не дає. Ось. І запитайте себе, да, от для чого я це хочу? Це може бути про закриття якоїсь потреби. Наприклад, які в нас є потреби? Там потреба у визнанні, потреба у любові, потреба у приналежності до соціуму, потреба у спокої. Коротше, цих потреб їх дуже-дуже-дуже багато. Все, що вам хочеться, да, це ваші потреби. Але потреби є не тільки фізіологічні, але і психологічні. Тобто фізіологічні – це там, да, їсти, спати, ходити до туалету – це теж потреби. А такі потреби більш ментальні і психологічні – це те, що я проговорила. Спокій, любов, повага, прийняття і так далі. Ось, тому запитайте себе, чому я хочу так, як Анжеліка, наприклад, або я не тільки зараз про от медійність, про цю історію, а будь-що, от ви йшли і побачили в жінки, там, наприклад, не знаю, красивий одяг, да, або ви побачили, що хтось робить те, що ви хотіли б, але, можливо, боїтеся. Ось, тому такі різні історії, їх потрібно досліджувати. Немає чогось такого одного, що от я це роблю, і воно підійде усім вам. Ні, не підійде воно усім вам, як мінімум, тому що ми всі різні. А як максимум, це тому, що у всіх нас різні призначення. Так, ну поки млинці виходять ніби непогані. Ви, будь ласка, напишіть мені в коментарі, як вам взагалі такі формати, що б ви, можливо, хотіли від мене почути, побачити, що вам ще цікаво. Ну, а я поки спробую млинець. Ну, на. Народ, це дуже смачно. Домашня олія, домашні яйця. Одне, що молоко не домашнє, та й то. Мені бабуся <laughs> часто передає і молочко домашнє. Ось тому така історія. Боже, це дуже смачно. Так, яке наступне ви мені питання ставите? От як зрозуміти, що ти на правильному шляху? Да? Що таке правильне? Давайте, от я ненавиджу формулювання правильний. Правильний шлях – це який? Ну, типа, от, це коли ви в школі були, да? І вам там нав'язали, що оцей твір правильний, а це неправильний. І ви наскільки в це повірили, що потім давним-давно вже виросли, але все одно продовжуєтеся керувати от оцим правильно-неправильно. Але суть життя в тому, що немає чорного-білого, немає поганого, немає хорошого, немає зла, немає добра. Є ваше і не ваше. І справа в тому, що поки ви керуєтеся не своїм, то це все буде неправильним. Да? Неправильний шлях, неправильні емоції, неправильні там способи життя і так далі.
Давайте переформулюємо слово «правильно» на своє. От як зрозуміти, що я на своєму шляху? Перша ознака – це те, що ви реально маєте заряджатися від того, що ви робите. Тобто, якби я не заряджалася від того, що ось тут я стою, вам розмовляю, тут щось готую, то моя енергія, вона б знижувалася. Тобто в мене було б всередині якесь відчуття, що я щось роблю, роблю, а чи є воно корисним, чи є від цього якийсь сенс, а кому воно взагалі потрібно, а чи приносить воно мені щось. Да? Тобто я постійно б задавалася такими питаннями, ну трішки вони дезморалізують. Ось, якщо ви зараз ходите на роботу, чи ви займаєтеся якимись своїми справами і у вас постійно от ця думка, що ну я ніби не на своєму місці, в мене постійно немає енергії, в мене немає ресурсу, та я б краще он полежав на дивані чи щось би інше робив, чим був би тут, а не там, то це 100% не ваш шлях. Тобто, зрозумійте, наша душа, вона прийшла на цю планету для того, аби розвиватися і йти своїм шляхом. Да? Повертаємось до першого питання, про чи в кожного є своє призначення, в кожного. Але ми всі хочемо бути якимись класними, ідеальними, успішними і так далі. Але не кожному це потрібно. Іноді є люди, які просто природжені флористи. От вони стоять десь там за прилавочком, да, і збирають квіточки в різні там естетичні композиції. І це теж їхнє призначення. А якщо постійно, якби ця людина думала про те, та ні, ну ж кому ці квіти потрібні, та хто в мене буде купувати, та я б краще он була б тим-то, тим-то. Тобто, коли наш внутрішній критик прокидається і говорить, що ти поганий, то тоді внутрішнє призначення, ну і зовнішнє, якби, да, його стає не те, що важко знайти, а, ну, я б сказала, навіть майже нереально. Тому, як зрозуміти, що ви на своєму шляху? Перше, це те, що у вас появляється енергія від усього, що ви робите. Ну, не усього, а <laughs> хоча, можливо, і усього. Тому що я настільки люблю своє життя, що я люблю все. Я люблю бути вдома, я люблю відпочивати, я люблю працювати, я люблю готувати, я люблю гуляти з собакою. Да? Тобто, коли ти йдеш своїм шляхом, то в тебе все життя стає твоїм. Нема такого, що якщо я на своєму шляху, то робота мені подобається, а хлопець, з яким я живу, там, чи дівчина, да, вона, то це мене якось там удручає. І коли ви стаєте на свій шлях, ви, по-перше, починаєте брати відповідальність за своє життя, і ви починаєте розуміти, що так, ну, тут окей, тут не окей, тут, наприклад, мені щось не подобається, тому я думаю, як я можу це змінити. Ось, і такі різні питання, да, це називається саморефлексія. Я от зараз теж думаю, бо багато моїх і клієнтів говорить, та я й сама до цього якось доходжу, але ще не розумію, яку саме концепцію, що я хочу зробити курс, да, якийсь міні-такий тренінг по тому, як правильно саморефлексувати. Тобто саморефлексія – це ж така історія, яка дуже сильно полегшує життя. Саморефлексія – це коли ви вмієте ставити собі условно правильні запитання. Правильні – це, знову ж таки, ті, які вас не закопують, <laughs> а навпаки на поверхню виводять, і ви ловите якісь корисні для себе інсайти. Я, до речі, знаєте, от це так стою і перекидаю блінчики Ось так руками, і, можливо, хтось з вас думає: "Боже, як ти це можеш?" А це теж, знаєте, коли я в дитинстві була, дивилася, як мама так робить, я думаю: "Боже, в неї якісь дерев'яні руки, чому їй не гаряче?" Ось, а потім я підросла і, в принципі, сама так роблю, тому тут <laughs> не дивуйтеся, да? Нормальна історія. Так, дайте я доїм блінчика. Він дуже смачний. Я не знаю, чи вам видно по консистенції. Ну, коротше, дуже вкусно. Хорошо. Далі поїхали. Які ознаки? Друге, це те, що ваш час, він летить дуже швидко, коли ви займаєтеся своєю справою. Тобто, коли ви робите те, що ви любите, ви не дивитесь через кожні 3 секунди на годинник. Ви в моменті, ви в процесі. І якщо вам не подобається те, що ви робите, да, там хто в офісі працює, а насправді ваша задача там зовсім в іншому бути якимось, можливо, не знаю, дуже багато різних професій, навіть приклади не хочу наводити, тому що для мене всі професії важливі. Просто важливо, знову ж таки, почути своє серце і дозволити собі бути там, де ти хочеш, а не там, де тобі хтось сказав, що так треба. Да? Там, я був лікарем, твій дід був лікарем, і ти будеш лікарем. Да? Тобто ця вся історія – це про дитячу позицію, коли люди навіть виростають, да, там по 40 років людям, по 30 років, по 50, і вони так і не починали ще жити своє життя. А чому? А тому що дитяча позиція. Дитяча позиція, да, дітки не можуть вибирати. В дитячій позиції, да, там все говорить мама, папа, як би то вони нав'язали, так людинка і живе. Тому фізичний вік, він майже ніколи не відповідає вашому ментальному віку. Запам'ятайте це. Мені дуже часто говорили, та й говорять зараз, що я взагалі ментально не на 20, ну, розвитком, якби, да, не на 24 роки. І, звісно, я розумію, бо, ну, моїй душі на минуточку там просто дуже-дуже багато тисяч років. То, звісно ж, і це відображається на моєму психологічному розвитку. Так, хорошо. Наступна, яка ознака, це те, що навіть коли вам важко, навіть коли ви розумієте, що у вас якісь труднощі, щось у вас не виходить, ніби цей стан, що хочеться опустити руки, все одно ви відчуваєте, все одно це моє. Я на своєму місці, мені подобається це, да, труднощі, да, мені зараз важко, да, я не знаю, що буде в майбутньому, але мені подобається те, що я роблю, чим займаюся. Вот. Тому ця, да, в мене люди питають, де в тебе так багато енергії, де в тебе так багато мотивації береться? Та народ, ну тому що я наповнююсь, я не істощаюсь, коли я займаюся своєю справою, а я наповнююсь. І, відповідно, тоді в мене ресурс – це така штука, яка, грубо кажучи, не заканчиваємая. О, слухайте, дуже такі класні блінчики виходять, дивіться, які. Прямо вообще господарочка. Ось. Тож, знаєте, я вам хотіла сказати, що я коли цей формат, він мені якось сам прийшов, і я думаю, а покажу людям, наскільки можна бути різною і не боятися показувати себе у різних амплуа. От я стою тут, смажу млинці, Да, я виходжу максимально з зони свого комфорту, тому що дуже важко щось робити, про щось думати, говорити, слідкувати за різними технічними моментами, чи там петлічка в мене не сіла, чи світло не виключилось і так далі. Це складно. Але я дозволяю собі бути різною. Я можу бути пафосною сучкою, да, там, з накрашеними губами в очечах і там в дорогому піджаку, а я можу бути так само стояти перед вами у піжамі і смажити млинці. Бо я дозволяю бути собі різною. Я дозволяю проживати собі це життя усіма гранями, усіма ролями. Я не хочу обмежувати себе, що значить, якщо я психолог, то я повинна ось так сидіти в окулярах і вам тут з розумним виглядом щось говорити. Ні! Я можу вам говорити глибокі речі і смажити млинці. І я хочу закликати людей, що ви теж можете це робити. Немає правил, немає треба, немає, ну, тобто є треба, да, бо ми всі в дорослому світі живемо, тут свої соціальні норми і так далі, але немає такого, що от хтось це таке придумав, да, там так жили ваші батьки, і ви повинні так жити. Або так це в інстаграмі показують блогери, значить, і я повинен бути таким. Ні, не повинні. Не повинні ви бути такими. Вот. Так що забуваємо взагалі на думку інших і починаємо жити так, як ви хочете. Хочу я млинці тут стояти, готувати і вам розказувати, то я буду це робити. І мені все одно, якщо це не зайде, мені все одно, якщо комусь це не сподобається, мені на це взагалі все одно, бо я в процесі, я в моменті кайфую. Я думаю, енергетично ви теж це зчитуєте, тому що ніяк це, знаєте, сфальсифікувати, підробити неможливо. Тому давайте так, от, о, знаєте, отут ще, да, про гроші, от тут я собі позначку зробила, що, а що робити, якщо здається, що призначення, ну, грубо кажучи, важко його знайти, да, що ніби його немає, або воно не приносить гроші. От саме перше, це те, що я хочу вам сказати. В мене дуже багато таких знайомих, навіть колег, які, значить, там консультують або багато проходять різних курсів у професії вже там рік, два, три, але ще взагалі не відбили того, що, значить, ну, в що вони вклали. Це не важливо, чи це психологи, ой, господи, чи це психологи, чи це якісь СММники, да, тобто, чи це таргетологи. Дуже багато різних зараз курсів і професії зараз можна дуже легко здобути. Справа в тому, що вам потрібно пам'ятати про таке прекрасне поняття, як всесвітні закони. Тобто всесвітні закони, да, наприклад, закон балансу, закон рівноваги, закон, там, я не знаю, ну, в общем, кармічні різні закони. Суть у тому, що якщо ви багато берете і не віддаєте, чому ви не віддаєте? Можливо, у вас там страх в проявленні, можливо, у вас страх або там якась установка, що я недо. Ця історія, вона заважає вам віддавати, відповідно, ви порушуєте всесвітній баланс, да, ви багато берете, але не віддаєте, і, відповідно, гроші вам не приходять. Тобто це не означає, що ви не на своєму місці. Це означає, що у вас всередині є якісь такі установки, у вас є обмежувальні переконання, які блокують вас же і ваше проявлення йти у світ. Ось, тому це питання глибоке, да, чому в мене немає грошей, чому в мене там важко знайти мені призначення. От саме перше, це важливо реально відчути, що тобі подобається. Якщо ти живеш чисто для когось, да, там, щоб заслужити признання, заслужити, заробити, доказати, це теж установка дуже, що я там докажу, що я буду, значить, на зло тому-то. Це стратегії, я вам відразу скажу, неефективні. Якщо гроші йдуть туди, що вам подобається, і гроші йдуть на тих людей, які є енергійними. А як ми говорили вже вище, що енергія у вас буде саме тоді, коли ви будете займатися тим, чим ви хочете, розмежовувати треба, хочу, моє, не моє. Вот. Тому така історія. Хорошо. Дивіться, значить, що я вам хочу ще сказати. Що я вам тут не сказала про призначення? Чи можемо ми переходити вже до наступної теми? Ну, в принципі, да. Хорошо, давайте трошки поговоримо про автентичність і проявленість, бо ми якраз так логічно до цього підійшли, да, бо дуже в багатьох людей є страх проявлятися, є страх показувати себе, але суть у тому, що це наша базова потреба. Тобто проявлення, як я вже говорила в якихось своїх чи рілсах, чи в телеграмі, що проявлення – це не про те, що ти там тільки показуєш себе у інстаграмі. Проявлення – це також про те, що коли ти говориш, тебе чують і тебе бачать, тебе розуміють. Це може бути в стосунках, це може бути на роботі, це може бути з вашими батьками, з вашими дітьми, але найголовніше це те, коли ви відчуваєте «мене почули». Да, це як багато таких різних мемів навіть у там інстаграмах, тіктоках, що типу жінка говорить чоловіку одне, він її не розуміє, чує інше. І, звісно, тоді будуть розводи, звісно, тоді буде недорозуміння у парах, і ці сім'ї, да, якби вони будуть розпадатися. Тому що найголовніше – це вміти доносити, да, проявлятися, доносити свою суть, свою думку не так, що «ой, чоловік мене й сам пойме, він що, екстрасенс? Не пойме він». Ось, а вам потрібно навчитися ротиком проговорювати свої потреби. І тоді, коли ви будете вміти це робити, відповідно, ви тоді зможете і екологічно закривати свою потребу у проявленні. Ось, вас будуть тоді чути, вас будуть тоді розуміти, і нічого складного в цьому немає. Ви просто проговорюєте, да? Не то, що «ой, він давно не дарує мені квіти, і взагалі він поганий, він козьол». Ні, не він козьол. А чи говорила ти, що для тебе важливо, щоб тобі дарували квіти? Чи скільки разів взагалі ти хочеш, да? Чи вислуховувала ти, а чому чоловік тобі не дарує квіти? Можливо, він взагалі не знає, що ти хочеш квітів. Вони всі, ну, це да, є якісь загально прийняті норми, але для когось це нормально отримувати букет раз там в півроку, а для когось раз у тиждень. Так що в кого тут яка самоцінність, які хотілочки, в кого, що для кого важливо. Вот, тому, так, хорошо, як перестати боятися показувати себе справжню? Це про страх бути собою. Тобто, дивіться, коли ми боїмося показувати себе справжнього, це означає, що в дитинстві нас так виховували, до нас так ставилися, що ми не можемо бути справжніми. Ай-яй-яй, бачите, навіть блінчик, от він порвався. Це ж не означає, що він поганий, чи в мене руки криві. Ні, це означає, що так сталося. Нічого, в мене один порвався, зато в мене там 20, ну, десятків вийшло. І це суть про те, що як ви ставитеся, ну, дуже смачно. Навіть якщо він порваний, він все одно смачний. От це подумайте над цією аналогією.
Дивіться, нас виховували в дитинстві як? Що ти ж дівчинка, ти не повинна злитися, ти повинна бути хорошою, да? Удобною. Або ти ж чоловік, ти не маєш плакати, ти ж там сильний, мужній. Тобто, розумієте, да? Живе собі чоловік, і він думає, що він не може плакати, тому що в дитинстві йому так сказали. І справа в тому, що ми це робимо на автоматі, ми не задумуємося, чому нам погано, ми не задумуємося про те, а як можна по-іншому. Ми тільки задумуємося про те, що коли нам уже сильно погано, да, ми такі, за що нам це? Та не за що, а для чого? Можливо, ця ситуація саме для того, щоб ти навчився чи навчилася проявляти ці емоції. Ось, тому боязнь бути собою і показувати себе. Це подумайте, в якому конкретному, скажімо так, місці вам страшно показати себе. Якщо вас батьки, наприклад, там не приймали, коли ви там психуєте, коли ви злитеся, коли ви говорите условно правду, то, звісно ж таки, вам буде страшно показувати себе справжню, тому що в кожної дитини є базова потреба бути приналежним, да, до батьків. І щоб отримати любов мами, дитині легше відмовитися від себе і своїх потреб, ніж якщо мама відмовиться від цієї дитини. Тому що дитині страшно, вона без мами помре. Але справа в тому, що ми вже тут всі, якби, да, дорослі люди, але оцей рептильний мозок, який відповідає в нас за інстинкти, за ці наші потреби, то він нам це диктує. І ми про це не задумуємось, ми це не знаємо, тому дуже важливо ходити до психолога, до психотерапевта, до коуча, до тета-практика, до людей, які допомагають вам розібратися в собі і побачити свої паттерни. Бо інакше вам буде дуже складно. Так, давайте зараз подивимось. Ні, трошки погано, да? Просто вже за вікном світло, скажімо так, як вам поміняти? Ну ладно, давайте зараз я, в принципі, вже тут трошечки залишилася. Я на літр молочка робила блінчики. Зараз тоді, давайте так, я бистресенько дошпарю тут все дожарю, і потім вже зустрінемося, коли я буду блінчики ці закручувати курочкою і грибочками. Тому не перемикайтеся, зараз дуже швидесенько я все дороблю і повернусь.